Ще до створення Середзем'я, до часу і навіть світла, був один. Його ім'я Еру, але частіше його називають Ілуватар, батько всього, що існує. У цьому відео ми спробуємо проникнути у саму основу міфології Толкіна, там, де не існує ельфів і людей, а лише ідея творіння світу. Ілуватар – це не просто Бог, він абсолют, той, хто створив саму концепцію буття. Згідно з Айнуліндале, початком Сильмарилліону, саме Ілуватар створив айнурів, безтілесних духів, що були народжені його думкою. Він надав їм музику, і з неї почалося творення. Це не війна чи кування світу, це музика, концепт. Перша тема Ілуватара – задуманий порядок. Друга, коли Мелькор, наймогутніший з айнурів, вводить дисонанс. Він хоче творити самостійно, за своєю волею. Але Ілуватар вводить третю тему, яка не знищує дисонанс, а вплітає його в гармонію. Так з'являється світ. Не ідеальний, але глибокий. Вже тут ми бачимо, зло не окрема сила, а частина великого задуму. Ілуватар не контролює усе, але він джерело всього. Після музики Ілуватар показує айнурам візію світу, але ще нереально, лише образ. Потім він вимовляє слово. І Арда, світ, набуває буття. Частина айнурів спускається в нього. Вони стають валарами і маярами. Вони не творці, а лише втілювачі ідей, заданих Ілуватаром. Вони формують землю, небо, море, час, але не душу. Ілуватар сам створює ельфів і людей. Вони не частина музики айнурів. Їх походження з прямого акту волі самого Еру. Саме тому айнури не можуть повністю зрозуміти людей. Їх дар – свобода, непередбачувана, непідвладна долі. Люди можуть помирати, і їх душі залишають цей світ. Куди?
Чертоги Мандоса. Хоча навіть Валар цього не знають. Лише Ілуватар. Таким чином, Толкін створює міф, де людська воля і божественна гармонія не одне те саме. Люди – це ті, хто може внести справжнє нове. Ілуватар майже не втручається, але коли насправді потрібно, він робить це. Саме Ілуватар затоплює Нумінор, коли гордість людей досягає межі. Саме він надає Арагорну право на владу, бо той нащадок Елроса, першого короля, якого визнав сам Ілуватар. Він не карає, але повертає баланс. Ілуватар – це ідея Бога, яку Толкін, як католик, вклав у своє творіння. Але в Середзем'ї Ілуватар не месіанський, не персональний. Це той, хто був на початку. Для ельфів це джерело, для людей – загадка, для Мелькора – виклик. І в цьому вся суть. Навіть зло, навіть хаос не існують без його згоди. Що ж, друзі, ось і добігла до кінця пілотна серія про Середзем'я. Не забувайте проголосувати вподобайкою, написати коментар, підписатись на канал. Якщо підтримаєте канал гривнею, буду неймовірно вдячний. Хотів би подякувати Атланту за неоціненний вклад та підтримку каналу у вигляді 4К монітора. Атлант, неймовірно дякую тобі. Не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць, які боронять нашу країну. І хотів би до вас окремо звернутися, наші захисники. Дівчата, хлопці, ви найкращі, ви наші герої. А це був канал Демонічний Геймер. З вами був Капелан. До зустрічі у Середзем'ї.